Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині «Аврора». Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Набір келихів для вина 3 штуки 460 мл 219 гривень. Термос 229 гривень. Шоколад молочний «Світоч» в асортименті 235 грамів 88 гривень. Засіб для чищення «Сіф антижир» 500 мл 84 гривні. Набір батарейок 4 штуки 55 гривень. Щипці кулінарні металеві 29 гривень. Пряжа для в'язання Craft Time 100 грамів 180 метрів 34 гривні. В асортименті. Пряжа мотанка в асортименті 50 грамів 150 метрів 39 гривень. Термос кольоровий з ручкою 249 гривень. Термос дитячий з малюнком металевий в асортименті 199 гривень. Набір подарунковий термос плюс чашки 3 штуки 249 гривень в упаковці.
Набір для душу, лійка, шланг кріплення 99 гривень. Сітка для прання ніжньої білизни 39 гривень. Трос для білизни 19 гривень. Набір гачків для дому 29 гривень, 3 штуки. Пробка силіконова у раковину 19 гривень. Блок туалетний гелевий Бреф весняний дощ 49 гривень. Освіжувач повітря в асортименті 500 мл 39 гривень. Освіжувач повітря рідкий Airwick 345 мл. В асортименті 75 гривень. Освіжувач повітря рідкий Airby квітуча сакура 400 мл 46 гривень. Освіжувач повітря рідкий Airby 400 мл 44 гривні. Чорна орхідея. Блок туалетний Бреф 55 гривень. Набір блоків для унітазу Бреф 3 штуки 134 гривні.
Набір блоків для унітазу Бреф «Весняний дощ» 3 штуки 129 гривень. Засіб для чищення унітазів Ref Green 1 літр 64 гривні. В асортименті. Засіб для прибирання універсальний Бріл 500 мл 49 гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free у м'якій упаковці 500 грамів 28 гривень. Засіб для миття посуду Друг 500 мл 26 гривень в асортименті. Засіб для миття посуду Галус 850 мл 55 гривень. В асортименті. Засіб для чищення мікрохвильової печі Sun Clean 500 грамів 59 гривень. Засіб для чищення холодильника Sun Clean 500 грамів 59 гривень. Засіб для миття дитячого посуду Уті Путі 600 мл 35 гривень. В асортименті. Засіб для миття посуду 400 мл у м'якій упаковці 12 гривень в асортименті. Засіб для чищення кухні Галас 500 грамів 69 гривень. Засіб для миття кухні Superwash антижир 500 мл 42 гривні.
Засіб для миття ванної кімнати Super Wash 500 мл 42 гривні. Засіб для миття ванної кімнати Сіф Антиналіт 500 мл 84 гривні. Засіб для миття підлоги та стін Сіф 1 літр 84 гривні. Засіб миючий для підлоги 1 літр Містер Пропер 119 гривень. Засіб для чищення посуду сантехніки F 12 гривень у м'якій упаковці, порошкообразний 500 грамів.